Привіт, друзі! Який чудовий сонячний день сьогодні! Саме час для прогулянки. А підемо зі мною погуляємо на майданчику. А чи пам'ятаєте ви правила безпеки на ігровому майданчику? І я вам нагадаю, у цьому мені допоможе мій друг Міньйон.
Привіт!
Грайся лише на майданчику, який призначений для дітей.
Біля дороги гратися не можна, це небезпечно.
Завжди тримайся за поручні, коли лазиш чи спускаєшся з гірки.
Поручні врятують тебе від небажаних травм.
Не штовхай і не тягни інших дітей.
Поводься дружньо та дотримуйся черги.
Не кидай пісок або інші предмети.
Це може травмувати оточуючих.
На гірку піднімайся тільки сходами, а не по гірці.
Бо це небезпечно, спускайся з гірки ногами вперед і по черзі, щоб не отримати травму.
Не бігай біля гойдалок, коли вони гойдаються.
Почекай, поки вони зупиняться, перш ніж проходити поруч.
Не кидай іграшки на майданчику, гірках, гойдалках.
Завжди дивись під ноги, щоб не травмуватися.
Завжди грайся під наглядом дорослих.